двадцять четверте березня дві тисячі двадцять четвертого року, стадіон Хет-Трик Арена, стадіон зі штучним покриттям в Івано-Франківську, тринадцятий Василь Кириченко, двадцять восьмий Мар-, Мар'ян Андріяшко, це стартовий склад. Пролунав стартовий свисток арбітра, Юрій Пилипюк обслуговує сьогоднішній поєдинок. Боротьба у центрі на лівому фланзі. От, там кілька секунд, кілька миттєвостей, і зараз доволі небезпечно було, як мали можливість гравці саме цієї команди. Чимало цікавого інформації і, власне, про цей турнір і про історію. Зараз доволі небезпечно було після навісу. Е, бачимо стандарти, це грізна зброя для команди Флоренс. За фінальним протистоянням Кубку пам'яті В'ячеслава Чорновола, в якому змагаються команди Колос Братківці, Флоренс Ніка і Івано-Франківськ. Ну і зараз Флоренс знову ж таки проба розігнати свою контратаку. І чи все робив правильно? Все виходить, робив правильно. І дивогол ми бачимо зараз у виконанні Юліан Козуб. Що він зробив? Він пройшов, начебто усі чекали якоїсь передачі, начебто усі намагалися. Швиденько про календар, там змагання взагалі влітку завершиться, адже довга турнірна дистанція і зараз контратака. Бачимо зараз другий гол у виконанні без протиходу, без якоїсь агресії. Як? Дивимося. сімнадцята хвилина лише її початок, і розігнали знову ж таки швидку контратаку. І фактично у нас уже відзначається і форвард. Так що тут ось іще одне стандартне положення, і його реалізація може стати великою суттєвою для однієї чи іншої команди. Але бачимо, зараз організовують контратаку і мчить зараз. І тягне перший по-справжньому сейві ми бачимо у виконанні. Микита Луценко розігнав контратаку своєї команди, віддали йому передачу захисники і е, вистачило в нього і швидкості. Два захисники поруч з ним проїзд, завдав удару. Сейв класний, удар непоганий. Вистачало і швидкості, і сили по удару. І зараз деяка пожежа виникає біля воріт Флоренса Нікі. І ще один стандарт. Розпочався наш поєдинок, завершився матч, там змагались команди за нижчі місця, оскільки фінальним було цього тижня півфінальне змагання, наступного тижня заплановані вирішальні матчі. До речі, івано-франківці відкривали весняну частину змагань домашнім матчем позавчора, точніше, у п'ятницю. Більшість матчів були зіграні вчора і закривав перший тур чемпіонську групу. Який удар у нас! А що це відбувається? А це у нас е- третє взяття воріт. Як? Сам дивується і біжить капітан команди.
Зараз ми бачимо, як рахунок стає три нуль, і хочемо ще раз побачити на повторі, як вдався цей дивоудар для... Так, це, здається, Захар Олег. Він вистрілив несподівано, шість поразок, так що якісь певні висновки були зроблені, і, зокрема, ті люди, які з'явилися з новачків у команді у зимове міжсезоння, мають можливість підсилити, і не лише підсилити, а зараз у виконанні, ми бачили, зараз міг оформлювати дубль, п'ятнадцятий номер цієї команди. Чекали передачу, Козуб взяв гру на себе і запустив м'яча за комірець. Намагається Колос розігнати контратаку правим флангом, навіс. Заходить м'яч, добивання, і такі є. Добивання, і зуміли розмочити рахунок гравці команди Колос Братківці і одразу ж таки потягнули, понесли м'яча на центр поля, тому що прийшла навісна передача. Зараз е, дивимося ми, як до головний трофей змагалися команди Бистриця, Старий Лисець і Колос Братківці один один. Ой-ой-ой, дев'ятий номер, а це у нас дубль і знову перевага команди. Е, стає три забитих м'ячі. Дублем о, відзначається на сорок другій хвилині. Дев'ятий номер Станіслав Василенко. Оборонцям, захисникам і, е, власне, воротарю команди Колос Братківців прикривали. Зараз тягне м'яча, чи торкається, чи ні. Класний і зрячий удар у виконанні тринадцятки. У нас підключення другим тем, темпом, скажімо так, контратака, яка розпочалася з правого флангу. Зараз знову ж таки вирішив пробити дев'ятий номер. Ну тут вже так по-піжонськи дещо. Капітан е, зіграв Олег Захар у даній ігровій ситуації, коли варто було б, напевно, там в другим дотиком віддавати передачу. Переводять на правий фланг. І ще одна хороша перепасовка, і вирішив все ж таки черпачком. Ну, не сильний удар був, але більше, скажімо так, на виконання від Мар'яна Андріяшка. У першому таймі жовту картку арбітр показав. Все було нормально. Лише треба було торкнутися м'яча будь-якою ногою, правою чи лівою, з перевагою за реалізацію своїх моментів і створюючи ось такі небезпечні епізоди. Ось тут, здається, все зробив як форвард, як справжній форвард Станіслав Василенко. Він міг і сам е, завершувати ось цю контратаку, розігнався, в нього ще було е, кілька метрів оперативного простору, але ну, в обличчя не знаю, так що заміни вже констатуємо. Флоренс Ніка буде господарем. Е, на проти команди Колос Братківці. Ось таке буде повторення фіналу Кубка пам'яті В'ячеслава Чорновола. Я вже на, в першому таймі згадував, як команди грали. еф ка Хриплин і вийшов до півфіналу. В іншому поєдинку ФЛОРЕНС-НІКА була сильнішою за еф ка Угринів два нуль. Ну, бачили м'яч у воротах і ось знову ж таки удар на виконання. Мали ми можливість побачити у фінальному матчі. Так, двадцять перший номер побачив я, Олександр Завада, він занесений до протоколу саме під цим номером. Ну і тут міг би я помилитися по тих гравцях, які не було номерів. Лазарищак Тарас, даруйте, який міг бути під двадцять другим номером. Перші офіційні матчі для обох команд у рамках чемпіонату першості Івано-Франківського району у групі В, де ці команди змагаються. Як тут перед тим відбулася заміна і третій воротар вийшов тут якраз в перший номер нього на ігровій футболці, це на п'ятнадцятій хвилині. От далі сімнадцята хвилина, Станіслав Василенко робить рахунок два нуль. Потім тридцять п'ята хвилина, капітан команди Флоренс Ніка Олег Захар забиває третій м'яч у ворота своїх опонентів. Зуміли розмочити рахунок, коли на добиванні зіграв Владислав Носков на тридцять дев'ятій хвилині, розмочивши рахунок один три. Однак недовго тішилися гравці команди Колос. На сорок другій хвилині одним із героїв цього матчу стає Олег Станіслав Василенко. Він оформлює дубль і таким чином усі п'ять голів були забиті у першій половині зустрічі. Тож перемогу у фіналі передсезонного традиційного турніру Кубок пам'яті В'ячеслава Чорновола здобуває команда Флоренс Ніка, яка з рахунком чотири один у фіналі перемогла команду Колос Братківці.